Зеленський посилає за Чернишовим, бо це скандал на всю Україну, на всю Європу, щоб він вернувся, і йому гарантують юридичну недоторканність, що його ніхто не арештує і так далі. І за Чернишовим, другом і кумом сім'ї Зеленських виїжджають офіцери Головного управління розвідки Міністерства оборони, виїжджає з ними гаманець, кошельок Зеленського, Тимур Міндіч, умовляють його, і він повертається в Україну. На кордоні його зустрічають ще декілька працівників Служби безпеки, щоб спецпідрозділ, силовий підрозділ НАБУ не арештував його, щоб доставити в суд для отримання міри запобіжного заходу, взяття під варту або застава. Робиться оце. Але ще ж не все. Становиться відомо, що